Радість з нагоди свята і сум водночас. Днями у Рівненському ШЕУ нагородили працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування з нагоди професійного свята.
Відбувся захід, присвячений Дню працівників житлово-комунального господарства, який святкується в кінці березня. Зібралися на комунальному підприємстві ШЕУ і керівництво міста відзначили працівників житлово-комунальної галузі, в тому числі і мене, за якісь досягнення. Значить, ми щось зробили, щось ми допомагали людям, люди це оцінили, керівництво це оцінило, за що ми дуже дякуємо.
Нагороджували співробітників усіх комунальних підприємств Рівного, які кожного дня працюють на благо міста. А вже після вручення подяк та грамот рівняни зібрались біля будівлі, де вшанували пам'ять та відкрили меморіальні дошки трьом героям – Борису Ковалю, Віталію Стибі, Дмитру Бойку.
Ну, в першу чергу, це були працівники цього підприємства, які так само, от, знаєте, воно сьогодні так склалося, що професійне свято – це те свято, яке було і їхнім професійним святом. Це будуть люди, які чесно і віддано працювали на нашому підприємстві.
Борис Коваль. Першим і останнім місцем його роботи було Рівненське ШЕУ. Був справжнім професіоналом, каже його дружина Ірина. Пройшов кар'єрний шлях до головного інженера. У квітні 2023-го чоловіка мобілізували. Проходив службу на Донеччині. 30 грудня минулого року Борис Коваль загинув від поранення несумісного з життям під час ворожого мінометного обстрілу.
Він дуже любив свою роботу. Він жив роботою, він дуже любив техніку. Завжди в мене таке складалося враження, мабуть, що він вже народився і він вже знав, що він хоче бути механіком, водієм. Дуже любив нас, нашу сім'ю. Але війна. Я хочу вам сказати, що саме сокровенне, саме цінне вони віддали за те, щоб ми спали в своїх теплих домівках, щоб ми могли жити таким звичним буденним життям, як ми живемо зараз.
Віталій Стиба, позивний Вітаха, боєць спецроти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» «Дук». Навчався у 25-й школі, а згодом в технічному коледжі. Воювати пішов добровольцем разом із братом. Боєць загинув 23 серпня 2022 року на околицях Бахмуту. Під час зачистки ангара потрапив у ворожу засідку і отримав смертельне поранення.
В свої 23 роки мав характер, про якого згадують побратими як залізна людина, яку неможливо було зламати. Завжди рвався в бій, завжди хотів захищати, розумів, що якщо не він, ніхто, то ніхто так же само не буде захищати ту землю, коли кожен скаже, що моя хата з краю.
Дмитро Бойко. Основним місцем його роботи було Рівненське ШЕУ. Їздив працювати у Прагу, проте за рік повернувся у рідне Рівне. Отримавши повістку, Дмитро без сумнівів, забувши про страх, пішов захищати Україну. Герой загинув 11 квітня 2023 року.
У мене син дуже був хороший. Він роботу свою любив.
Коли його не попросять, він завжди біжить на роботу. Він ні в чому не відмовляв. Треба, значить треба.
Тож тепер, проходячи повз будівлю ШЕУ, можна побачити обличчя трьох героїв, які загинули заради нашого світлого майбутнього.
Спілкуючись з його колегами, тобто всіх наших героїв, ти чітко розумієш, наскільки це віддані люди, наскільки вони про нього відгукуються гарно. І повірте мені, що ця пам'ять, вона має бути завжди в кожному з нас. Ми маємо передавати з покоління в покоління, адже, на жаль, пишемо нову історію, на жаль, тільки кров'ю.